Навігатор виходить, тобто можна поставити будь-який, можна все, що хочеш сюди. Він може, ну, під сучасну техніку, звичайно, тобто якщо у вас є трактор плюс-мінус до якого року не проблемно встановлювати?
Будь-якого року.
Да, будь-якого року, ну, тобто там, наприклад, 90-х років.
Так. Навіть 80-х.
Серйозно?
Так.
І можна його підключити?
Так.
Ого, круто. Тобто 80-го року можна підключити трактор, що він, ну, він сам їхати не буде, але буде ось така навігація, де буде чітко зрозуміло, куди їхати для того, щоб не втратити.
Тут нам також показано нашу швидкість.
Так.
Ми їдемо і зразу можна подивитися, з якою швидкістю ми рухаємося.
Ага, я зрозумів. Тобто я такий навігатор можу поставити, і я собі буду розуміти, ну, чітко, скільки мені треба їхати, де повернути, як назад мені встати в цю полосу.
Ми його можемо вам навіть поставити на ваш Мерседес.
Цікаво, proposition. Скільки стоїть? <laughs>
По ціні зорієнтує вас Софія.
А можна зробити так, типа, точку А ставиш вдома, точку Б ставиш на офісі, потім сідаєш і нажимаєш кнопочку, і вона сама тебе везе.
Ні, така функція поки недоступна.
Така функція називається дружина, тверезий водій, і можна без проблем брати. Хорошо, дуже вам вдячний. Дякую вам за те, що покатали, навчили.